Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ двадцять другий. Я знав, чого міс Брустер підійшла до мене. Перед тим я хвилин десять стежив, як вона про щось поважно розмовляла з механіком, а тепер, моргнувши їй, щоб вона мовчала, відійшов з нею далі, щоб стерничий нас не чув. Її обличчя було бліде й застигле, а очі великі, аж більші, ніж звичайно, здавалися на диво проникливими. Я почувався вельми ніяково, а то й тривожно, бо вона хотіла зазирнути в душу до Гамфрі Ван Вейдена, а Гамфрі Ван Вейден не мав чим дуже пишатися відтоді, як потрапив на привид. Ми підійшли до юта, і там вона обернулася і подивилась мені просто в обличчя. Я оглянувся, чи хто нас не підслухує. В чому річ? Спитав я лагідно, але суворість не зійшла в неї з лиця. Я можу припустити, що сьогоднішня вранішня подія – нещасливий випадок, почала вона. Але я тільки-но розмовляла з містером Гаскінсом. Він сказав мені, що того дня, коли нас урятували, саме тоді, як я спала в каюті, двох матросів утоплено зумисне. Відібрано їм життя. В її голосі бринів докір, її погляд звинувачував мене в злочині або принаймні в причетності до нього. Це правда, мовив я, двох матросів утоплено. І ви таке дозволили? Скрикнула вона. Краще сказати, я неспроможний був не дозволити цього, відповів я лагідно. А чи ви пробували запобігти цьому? Слово «пробували» вона вимовила з притиском. О, ви нічого не зробили, квапливо додала вона, передбачаючи мою відповідь. Але чому? Я знизав плечима. Не забувайте, міс Брустер, що ви ще зовсім недавно потрапили до цього невеличкого світу і не знаєте законів, що тут панують. Ви принесли з собою високі уявлення про гуманність, честь, норми поведінки й таке інше. Але ви скоро побачите, що тут нема для них місця. Я вже побачив це, додав я мимоволі зітхнувши. Вона недовірливо похитала головою. Що ж ви тоді порадите мені? Спитав я, щоб я взяв ножа, рушницю чи сокиру і вбив цього чоловіка? Вона аж відсахнулася. Ні, що ви? Тоді що ж я повинен зробити? Вбити себе? Але чому ви говорите тільки про фізичну силу, зауважила вона, адже існує ще сила духу, і вона завжди дійова. А, всміхнувся я, ви радите мені не вбивати ні його, ні себе, а дозволити, щоб він мене вбив. Вона хотіла була щось відказати, та я підняв руку. Сила духу нічого не варта в цьому невеличкому плавучому світі. Ліч, один із утоплених, був людиною надзвичайної сили духу. Те ж саме можна сказати і про другого загиблого, Джонсона. Але це не тільки не стало їм у пригоді, а навпаки, занапастило їх. Така сама доля чекає й мене, коли я надумаю виявити ту невеличку силу духу, що я маю. Ви повинні зрозуміти, міс Брустер, і зрозуміти ясно, що це не людина, а страховище.
Він не знає, що таке сумління. Для нього немає нічого святого і ніщо не може його віджахнути. Перш за все, з його примхи я лишився на цьому судні, і тільки з його примхи я досі ще живий. Я нічого не зроблю, нічого не можу зробити, бо я невільник цієї потвори, так само, як і ви тепер невільниця. Бо я хочу жити, так само, як і ви хочете, бо я не можу боротися з ним і подолати його, так само, як і ви цього не зможете зробити. Вона мовчала, чекаючи, що я скажу далі. Що ж лишається? Я безсилий, мені лишається мовчати й терпіти зневагу. І так само і вам. І так буде найкраще, нічого більше нам не слід робити, коли ми хочемо жити. Перемога не завжди дістається дужому. Ми не маємо сили, щоб відверто боротися з цією людиною, тому ми повинні прикидатись і брати хитрістю. Ось вам моя порада, якщо вона вас зацікавить. Я знаю, що моє становище небезпечне, але сказати щиро, ваше становище ще небезпечніше. Ми повинні стояти одне за одного, проте не даючи того взнаки, укласти таємну спілку. Я не маю змоги відверто уступатись за вас. Також і ви повинні мовчати, хоч би яка зневага спала на мене. Нам не слід ні дратувати цього чоловіка, ані перечити його волі. Ми повинні приязно всміхатися до нього, дарма що він огидний нам. Вона збентежено провела рукою по чолі й сказала: «Все ж я не розумію. Робіть так, як я кажу», перебив я владно і побачив, як спинився на нас пильний позирк вовка Ларсена, що гуляв з Летімером на палубі. Робіть, як я кажу, і ви швидко переконаєтеся, що я маю рацію. Що ж мені тоді діяти? Спитала вона, помітивши той занепокоєний погляд, що кинув я на Ларсена. Мій поважний тон видимо вплинув на неї. Заховайте свою силу духу якнайдалі, сказав я хутко. Не наживіть собі ворога в цьому чоловікові, будьте привітна з ним, розмовляйте з ним, ведіть розмови про літературу і мистецтво, він любить такі речі. Ви знайдете в ньому уважного слухача і вельми недурну людину. Задля власного спокою, по змозі, уникайте брутальних сцен, що трапляються часами на цьому судні, вам тоді легше буде грати свою роль. Отже, я мушу брехати, обурено сказала вона, брехати й словом, і ділом. Вовк Ларсен покинув Летімера й попрямував до нас. Я не знав, що діяти. Та зрозумійте ж мене, прошу вас, заговорив я поспіхом, стишивши голос. Весь наш життєвий досвід тут нічого не вартий. Вам доведеться починати все спочатку. Я знаю, я бачу, ви звикли скоряти людей поглядом і в ньому виявляєте силу свого духу. Ви вже й мене скоряли самими очима і примушували слухатись вас. Але не пробуйте їхньої дії на вовкові Ларсені. Вам легше було б приборкати лева, а він тільки поглузує з вас.
Він. Я завжди пишався тим, що перший відкрив його, звернув я розмову на інше, бо Вовк Ларсен уже зійшов на ют і спинився біля нас. Редактори боялися його, видавці не хотіли його і знати, але я вгадав у ньому талант, і моє судження потвердилося, коли він виступив зі своїм незрівнянним горном. І подумати лишень, що то були газетні вірші, підхопила вона здогадливо. Трапилося так, що вони побачили світ у газеті, відповів я, але не тому, що журнальні редактори їх не бачили. Ми розмовляли про Гарріса, пояснив я Вовкові Ларсенові. А, а як же, сказав він, я пригадую його горно. Високі почуття та всемогутня віра в людські ілюзії. До речі, містере Ван Вейдене, ви краще б навідалися до Кока. Він стогне й увесь неспокійний. Так мене безцеремонно спроваджено з палуби. Магріч тим часом міцно спав після дози морфію, що я йому дав. Вертатись я не поспішав, а коли таки повернувся, то зрадів, побачивши, що міс Бустер жваво розмовляє з Вовком Ларсеном. Кажу, я зрадів, що вона послухалась моєї поради, а проте мене ніби щось шпигнуло, мені стало трохи прикро, що вона виявилася здатна послухатись мене й чинити проти свого сумління.